Доброго дня, мої дорогі дівчатка та хлопчики, доброго дня, мої дорогі друзі. Мене звуть Тетяна, я живу в Києві і я показую та продаю американську вінтажну біжутерію. Але сьогодні в нас особливе відео, я зараз не дома. Мабуть, ви знаєте, де я, або я вам скажу потім. І я вирішила, ну, зараз я ще дома, але коли вийде відео, то дома мене не буде, надіюсь на це. <laughs> І я вам покажу відео із прикрасами, які купила Олечка із Франції. І вона купила багато прикрас, і тим вона дуже мені допомагає, що купує багато прикрас, бо, ну, ви знаєте, зараз у нас, у українців, грошей дуже мало. Ну і перша прикраса, яку купила Олечки, це отака натуральна орхідея, красива. Ви бачите, вона зроблена із натуральної квітки, і навіть у неї є бірочка. Цю квіточку мені привезла Лілечка із Італії. Вона мені показала, що є в тому магазині, якому я вам раніше показувала, їх бродили ми разом. І я попросила її купити цю орхідейку. Ну, орхідейка така, як бачите, вона мандрівниця, приїхала з Таїланду, попала в Італію, тоді в Україну і тепер їде у Францію. Надіюсь, у Франції вона залишиться, бо у Олечки дуже велика колекція прикрас. Це перша прикраса, яку я вам хотіла показати. Друга прикраса – це просто витвір мистецтва. Це тюльпан, великий тюльпан, бачите, який він великий. У нас були такі маленькі квіточки, а це така величезна квітка, вона буває дуже рідко. Це, звичайно, компанія Сваровські. Тут у нас є маркування під голочкою, зверніть увагу. Тут маркування лебедем і сяюча така квітка, прозора, красива, позолота. Ну, це вишукана квітка для вишуканих жінок. І ще отакий чудовий набір Олечка замовила. Це така величезна квітка камелії, класичні кольори, білий, з золотом і перлинка всередині, перлинка такого срібно-сірого кольору. Дуже красива, велика, емалєва.
Квітка камелії. Дуже гарний набір, чудовий, яскравий, привертає увагу. Олічки дуже-дуже підійде. От такі прикраси. А ще Олічка замовила антикварний набір від Кременс. Отакі маленькі, дуже милі сережки, це сережки на гвинтах. І чудова брошка. Цей набір, як і всі такі набори з незабудками, називається «Не забувай мене». Це позолота, не проста позолота, а фольгування золотом. Це антикваріат, тому що створені ці прикраси були у 20-30-х роках минулого століття. І це такі прикраси, які можна передавати в спадок. Тут є маркування і на сережках, і на брошці, і це теж Олечка купила. І ще такий сяючий набір від Sarah Coventry, називається «Сяюча Аврора». Подивіться, червоні оці камінці, вони такі яскраві, сяючі, переливаються, вони дуже привертають до себе увагу. Дуже гарний набір. У цього набору я знаю, що є браслет. Ну, але ви знаєте, що браслети робилися якось менше, ніж набори, тому що не всі носять браслети, і у мене не було браслета до цієї прикраси. Але брошка, що там казати, гляньте. Гляньте, яке сяяння. Брошка, так і кліпси дуже-дуже гарні, дуже сяючі, дуже красиві. І, звичайно, маркування є і на брошці, і на кліпсах. Дуже красиві. Отак багато прикрас у нас сьогодні, але це ж не всі прикраси, що замовила Олічка. Зараз покажу вам ще. Оцей набір, який я не знала, чому брошечка менше, чим кліпси, і чому у брошечці є отвір оцей. Мені написала Регіна з каналу Vintage from California. Це наша подруга, вона приходить, дивиться, і ми теж ходимо до неї дивитись. І от вона мені прислала сторінку з каталогу, де є ця прикраса. Якщо я знайду, то я вам її поставлю.
І там, виявляється, є іще одна брошка в цьому наборі. І це отака подвійна брошка, одна більша, одна менша, і вони з'єднуються ланцюжком. Якщо я зможу знайти другу брошку, я обов'язково знайду цю брошку. Але і так дуже цікава брошка. Ланцюжок можна просто причепити, і воно буде таке, як китичка. Цей набір купила Олечка. І це ще не все, бо ось моя улюблена брошка. Брошка, яка називається «Світло Сходу». Брошка від Sarah Coventry теж. У нас, до речі, тут дуже багато. От камелія від Sarah Coventry, оця брошка, набір, який я тільки що вам показувала, ці три кругленькі, наче гудзички, і сяюча Аврора, і от тепер оце світло Сходу, це все Sarah Coventry. Дуже була така, знаєте, плодовита компанія в свій час. І дуже жаль, що ця компанія зараз не працює. Світло Сходу, така брошка, яку ще можна назвати Мальтійський хрест, дуже часто. А ви знаєте, що Мальтійський хрест, він популярний. Може, через те цю брошку так і називають. У цій брошці скло, вставки скло, як то кажуть, марокканське матричне скло. І тут це не мозаїка, це така відливка така. Чудова брошка в дуже гарному стані, теж йде Олечці. Уже дуже багато гарних прикрас, і я хочу окремо подякувати Олечці, тому що якби не вона, вона весь час мені допомагає. Я не знаю, чи їй потрібні ці прикраси. Ви знаєте, в неї дуже багато прикрас. Але вона мене завжди питає, що я не продала, а дуже часто буває таке, що я нічого не продала. І вона купує тільки ради того, щоб допомогти мені. Я це розумію. Дякую, Олечка. Мені, звичайно, соромно за це, що Олечка на мене витрачає гроші. Але дякую тобі, Олечка, дякую, моє сонечко. І от я хочу показати ще оцей набір, я вам його показувала недавно. Це не набір, це кольє, безель від Sarah Coventry. Він 1,24 сантиметра. Тут 7 таких величезних кристалів, кристали 2,5 сантиметра кожний кристал, і їх тут 7. Шикарне намисто, шикарне. Уявіть собі, якщо його повісить в одну, отак на шийці, просто повісити, то зараз покажу вам.
Воно буде 60 сантиметрів. Отак, наприклад. 60 сантиметрів – це дуже довге, правда ж? Якщо повісити вдвоє, то це вже буде отак. То воно розкішне і воно буде 30 сантиметрів. Ну, може, одне 25, а одне 35. Ось таке шикарне кольє. Дуже гарне. Я навіть пам'ятаю, скільки воно коштувало, 1800 гривень. Якщо хто хоче, можна його ще раз пошукати. Воно буває ще й з сережками, на цей раз без сережок. Шикарні і дорогоцінні прикраси. І є ще одна прикраса, яка йде до Олічки, і це теж шикарна прикраса. Давайте подивимося. Ну, це такий безель від Monet, чорні і прозорі намистинки. Кожна намистинка 1 см, маркування, замочок, все є. Це Monet. І тут подвійне маркування є на замочку і є, висить іще бірочка, що це Monet. І це кольє теж коштує 2500. Ну, воно особливо, воно дуже красиве. Іде Олічці. Звичайно, цей показ не такий довгий, я менше розказую, тому що я вже це все показувала. І, мабуть, ви це все пам'ятаєте. Ну, просто хотіла вам нагадати, які прикраси у нас були. І хочу сказати вам, що ви можете їх замовити, тому що це майже всі такі прикраси, які знайти можна. Треба пошукати, треба захотіти, і це все можна знайти. Ну, а зараз хочу побажати вам всього найкращого, а Олічці подякувати за підтримку. І ще хочу подякувати Олічці за підтримку України, тому що коли мій син ще був живий, вона два рази відправляла посилку для хлопців. Великі посилки з термобілизною, білизною, із шоколадом. Дякую, Оля, за те, що ти дуже багато років живеш у Франції, а все ще українка. І Олечка говорить українською, ну, звичайно, французькою з чоловіком, але дуже гарно говорить українською. Дякую, Олечка. Всього найкращого всім, дівчатка. На добраніч, я вас люблю.